Я думаю, що можна поставити його на голосування.
Робота. Є запитання чи нема? Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Проти, утримались нема.
22 питання.
А де вони немає? Ось сюди.
22 питання. Також у вас все воно роздано, я прокоментую. Наше місто, як ви знаєте, вже багато років є учасником Асоціації малих міст України. 23 січня відбулося розширене засідання правління Асоціації малих міст України щодо питання проведення реформ, ті, про які у вас усіх, в принципі, на слуху, те, що декларує і голова Верховної Ради, і президент України. Але, на жаль, те, що вони говорять, не зовсім співвідноситься з тим, що насправді приймається. І закони, і підзаконні нормативно-правові акти. У зв'язку з цим на цьому засіданні було прийнято рішення, яке я, наприклад, звертаюсь до вас і прошу підтримати вас, щоб ми також підтримали Асоціацію малих міст, щоб тут теза одна. Ми просимо, щоб те, що вони говорять, дійсно робилося. І там є реальні пропозиції цього. Якихось конкретних кроків ми тут їх не примушуємо робити. Єдине, що взяти, значить, провести депутатські слухання щодо цього питання і зобов'язати виділяти те, що ми говорили вчора на бюджетній комісії, Ніна Миколаївна, міжбюджетні трансферти в розмірі, ну, хоч би не меншому, ніж було це у тому році, на виконання цих делегованих повноважень, фінансування дошкільних навчальних закладів в тому числі.
І 269 міст, які мають приставку районне значення, убрати, щоб їх не було. Крім міст обласного значення. Все.
Ну, я думаю, тут проблема не в тому, що його убрати, це не на комп'ютері раз і стер А це ж за собою тягне багато чого.
Ні, Реформу.
Законодавча база.
Реформу, да. І ми просто з цієї пропозиції, тому що парламентські слухання для того, щоб я сьогодні були. Сьогодні брифінг був і засідання якраз проводила політична сила «Батьківщина», які теж стояли осторонь. То коли 23-го спілкувалися з цими сільськими головами, то ми вже їх просили: об'єднуйтесь між собою. Не хочете куди-то приєднуйтесь, об'єднуйтесь між собою для того, щоб воно було.
А думка області, яка область хоче забрати ці міста?
А такого, як області не буде. Вона формально буде, а область наша буде 4 округа. Це округ Коростенський, округ Новоград-Волинський, Бердичівський і Житомирський.
І кого ми будемо?
А? А ми до Коростенського.
Так що воно так є, воно так і буде. Бо тому хоч там ще питання стоїть. Закон до другого чтення пройшов про добровільне об'єднання. Хто об'єднається добровільно, він має квоту на 5 років преференції. Хто принудительно, буде десь на задворках і виживає за свої. Так що тут то є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Прошу проголосуйте, хто є хтось проти?
Проти.
Проти немає, утримались немає.
Немає. І ще інформація, 23 питання. Шановні депутати, я не буду вас інформувати, Сергій Михайлович проінформує, де ви повинні зробити обов'язково хоч у цьому році.
Шановні депутати,
Ми на виборах, потім, щоб ніхто не забув, гвоздя не забив.
Ще одна хвилиночку уваги. 23 питання, ну, ми винесли як інформацію. Хочу нагадати всім вам, що ви як депутати місцевих рад, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад статті 8 повинні всі до 1 квітня подати декларації про доходи. Ви не здавали, послухайте мене. Той, хто не подасть декларацію, вчинить адміністративне правопорушення, яким прокуратура в минулому році не займалась, ну тому що усна вказівка була така, напевно, я не знаю точно. Але в цьому році останній рік якби, діяльності органів місцевого самоврядування місцевих, то я вас прошу просто, ну, в кого є така можливість, подайте ці декларації.
Сергій Михайлович, шановні депутати,
А це вже обов'язок.
Обов'язок я пояснив, а я ж
ми просто говоримо для того, щоб не оказалися поза правовим полем.
Та державники і так здають, а ті, що не
Подавати куди?
Податкову.
Декларація
Так? Коли заб'ють гвоздя, зроблять зміни в законодавстві, так, прийде людина балотуватися на депутата, або на голову, або на кого, і їй скажуть, ви не задекларували свої доходи, ви порушили закон. Все.
Порядок подачі декларації, форма, допомога при заповненні, якщо треба, я надам.
Заради чого ми говоримо?
Підходьте до мене в будь-який час.
Ми надамо і все допоможемо, безкоштовно.
Каже безплатно.
Да? Ні, ну це Віктор Васильович.
Шановні депутати.
Подождіть, ще в нас є виступаючі.
Я ще виступаюча. Можна я ще секундочку?
Пожалуйста.
Шановні депутати, я хочу звернутися з таким питанням, може, з допомогою. Справа в тому, що ви бачили, що у нас поставили в залі вікна і поставили нові двері. Звичайно, після цього залишилось, як я кажу, бардак, і треба зробити хоч який косметичний там ремонт, невеличкий. Коштів у нас на це немає, тому що ви знаєте всі, що наші статті на сьогоднішній день заборонені там, де ремонти, і ніхто нам ні копійки не дає. Ми звернулися із листом до міського голови допомогти, якщо можна, по вирішенню даного питання. Просто проплатить побілку нам того зала, якщо можливо, будь ласка. Скажіть мені, що щоб знала якось.
Я думаю, що голова вам не відкаже.
Там невеликі кошти на це підуть, але мені ж потрібно їх мати для того, щоб взяти людину, щоб людина
Я так думаю.
Ну, я вам скажу, сама суть, я не хочу відказати і нічого не хочу сказати.
хоч побілила мені його.
Там ще не завершені ці роботи. Раз.
Уже сьогодні закінчать вони.
Так, подожди, Наталья Николаевна, тут в міській, в сесійній залі теж ставили окна. Ви заметили, що тут где-то щось не так?
Анатолій Васильович, ви тут скільки збираєтесь разів на місяць?
Так?
А у мене кожна субота. А кожна субота кожен візне пальцем, відірве і після ремонту так і осталось.
Я вчора заходила, Анатолій Васильович, туди.
Вікна, все це. Ось я запрошувала людей, люди заходили,
Вони все заділають і все,
Надо
дивилися.
а там буде видно.
допомогти, да і все, господи, там копійки.
А там буде видно.
Ні, ну там буде видно, то що ж у мене весілля почало, що ж я постелю, все зроблю, а далі?
Ну подожди, ну зараз ми нічого не можемо сказати, ну нічого.
Ну там і сума невелика така. Я вважаю теж, Анатолій Васильович, що треба допомогти.
Ну подождіть, ну чого буде бюджет?
Мені розглянути треба до тієї суботи, я вже і так півтора місяця тягнули.
У нас є кошторис на ремонт міської ради. Є, це все в наших руках. Чого підіймати проблему?
Хай Омельчук зробить, а потім будуть гроші виділимо йому їх, та й все.
Я збирала.
Ну там же
Ми
Чи
невелика вже кількість
заправляємо
100 строє?
дасть.
100 строє, де там хто строє.
ЗІЛ-2 автобус. І я збираю весь час кошти на
Та соберуть
Тільки вже нема.
сесії районної ради, тут
депутати. Депутати скинуться.
Я строїться, то
А воно
Наташа, депутати скинуться.
цей Та не скинуться ці депутати.
Люди
Шановні депутати, 48 сесію міської ради шосте скликання
Ну, вона людина, яка вона виставила скільки завгодно, заплатіть сніжки.
Ну я сьогодні теж понесла до цієї
оголошую закритою.
Ну да, вони на
сказали,
Надо скинуться тепер.
Житомир АТКО.
Ну я не знаю,
Вони нам не
Шановні депутати,
нам сказали,
і в нас я знаю.
у нас реєстраційна служба, геть усе отойде до
о, то я
Я тобі розкажу, прийдеш, я розкажу.
органу місцевого самоврядування. І там буде воно вирішуватися зовсім по-другому.
То що вирішили, вирішили.
У нас тут зараз немає.
Що ми вирішимо? Нічого не вирішимо.
Дякую за роботу.
Дай Боже, все, мені треба щось, да, мені треба.